Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні я покажу вам рецепт імбирно-медового печива. Кроленята прикрасять ваші пасочки. Декор буде не тільки гарний, а ще й дуже смачний. Про аромат я взагалі мовчу. Це не перевершено. Тож, починаємо готувати. Готуємо тісто на печиво імбирно-медове. У чаші міксера поєдную триста тридцять грам меду, двісті грамів цукру, вісім грамів сушеного імбиру, корицю вісім грамів. Ставимо на парову баню і, помішуючи, доводимо до кипіння. Від плити не відходимо, весь час перемішуємо. Наша мета, щоб цукор розчинився. Помічаємо, що суміш почала кипіти, тож варимо ще одну хвилинку, постійно перемішуючи. Вогонь вимикаємо та додаємо сюди соду двадцять грамів. І активно перемішуємо. Маса почне швидко збільшуватися у об'ємі. Перемішали і додаємо сюди вершкове масло двісті п'ятдесят грамів. І теж швиденько перемішуємо, щоб воно розчинилося у гарячій суміші. Коли додасте вершкове масло, суміш із содою трошки осяде. До речі, дуже важливо, щоб масло вершкове було вісімдесят два відсотки жирності, щоб печиво було смачне. І коли імбирно-медова маса охолола вже до шістдесяти градусів, швиденько розбиваємо сюди одне яйце і починаємо перемішувати активно. Перемішали і додали друге яйце. Швиденько перемішуємо і його. Просію борошно вісімсот грамів. Борошно вмішуємо поступово, не одразу всі вісімсот грамів. Спочатку я просіяла п'ятсот грамів і зараз перемішаю тісто місом. І коли вже першу порцію вмішала, додаю ще борошно триста грамів. Та продовжую вимішувати тісто місом.
Вимішувала тісто на середній швидкості міксера п'ять хвилин. Просто потрібно поєднати всі інгредієнти між собою. Перекладаю тісто на харчову плівку, загортую і кладу у холодильну камеру на тридцять хвилин. З даних інгредієнтів маємо один кілограм сімсот грамів імбирно-медового тіста. Розкатуємо тісто завтовшки десь три міліметри, тому що в процесі випічки воно ще підніметься. Так, і будемо вирізати ось таких зайчиків. Можна вирізати формочками, якщо у вас є вирубки, можна придбати вирубки у кондитерських магазинах. Ними набагато зручніше працювати. Але ж якщо вам потрібна якась фігурка один раз чи два рази, то можна зекономити кошти і самостійно просто роздрукувати цю фігурку, вирізати з паперу і ось таким чином, приклавши до тіста, вирізати ножем. Але ж якщо ви плануєте фігурок робити багато, то краще купити вирубку. Я не планувала завчасно готувати це печиво, тому не замовила вирубки. І ось таким чином у нас виходить зайчик. Поправляємо вже всі деталі і переносимо тісто на деко для випічки. Вмикаємо духову шафу нагріватися до ста вісімдесяти градусів. І коли духова шафа вже нагріється, ставимо туди випікатися наше печиво. Засікаємо час десять хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Пройшло рівно десять хвилин. Ви відчуєте зразу дуже приємний аромат. І поки кролики ще гарячі, вставляємо палички дерев'яні. Коли печиво вже охололо, воно легко і просто знімається із килимка для випічки. Дивіться, як гарно випікається печиво знизу.
На два деко імбирно-медового печива я витратила шістсот п'ятдесят грамів тіста. Вийшло дев'ятнадцять кроликів. Для приготування айсингу нам потрібне одне яйце, ми його добре помили содою, беремо з нього один білок. Білка тут у мене на сорок три грами вийшло. Сюди потрібно просіяти цукрову пудру. Обов'язково просіюйте цукрову пудру, тому що є частинки, які, можливо, попадуть і будуть вам потім перешкоджати змащувати айсингом печиво. Тому це робити обов'язково. Цукрової пудри на один білок беремо двісті грамів орієнтовно. Я просію частинками і періодично збиваю. Ось дивіться, який густий вийшов айсинг. Нам такий густий не потрібен, тому я додам декілька крапель лимону свіжовичавленого. Якщо ви вже достатньо додали лимонного соку, а саме я додала одну столову ложку, але маса все одно густа, як бачите, так? Вона не розпливається, коли падає з вінчика. Тоді можна додати кип'яченої холодної води. Я додам столову ложку. На мінімальній швидкості продовжуємо збивати. Саме такої консистенції він повинен бути. Коли падає з вінчика, він повинен розтікатися. Не зразу, а коли ми потрусимо. Ідеальний айсинг для заливки імбирно-медового печива. Печиво розмістила на силіконовому килимку, перелила айсинг у кондитерський мішечок, зробила малесеньку дірочку. Спочатку малюємо контур.
Контур готовий. Хай лежить і засихає. Робимо заливку всередині. І постукуючи, піднімаємо та опускаємо, щоб айсинг повністю розтікся по печиву і зайве повітря вийшло назовні, щоб потім не утворилося у нас ніяких пухірців. Якщо маємо якісь місця, де айсинг не заповнив пустоти, то ось таким чином дерев'яною шпажкою їх прибираємо. Ще раз постукуємо по столу. Залишаємо сохнути. Декорую кролика блакитною стрічкою. Беру чорний фарбник. Так, малюю око і носик. Зовсім інший вигляд, правда ж? Око, носик. Дивіться, які гарнюні виходять. Буде супер гарний декор на пасочки свято Великдня. А які ж пасочки в мене вийдуть, побачите далі на моєму каналі. Тож підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Готуйте за моїм рецептом, діліться посиланням на нього зі своїми знайомими. Дякую, що підтримуєте мене переглядами моїх відео. Робіть, будь ласка, репости у соціальні мережі, пишіть коментарі, навіть будь-якому смайлику у коментарях я буду рада. Смачного! Слава Україні!